Привіт всім! Сьогодні я трохи в такій неформальній обстановці, в домашній обстановці. А все тому, що починаю записувати, не знаю наскільки довго, я сподіваюся, що не дуже відео про мої книжкові полички. Як бачите, я ще поки сижу біля коробок, себто на землі. Частину я вже винесла і тут подумала, а чому б вам не зняти трохи цього бекстейджу, як буде все відбуватися, як я буду їх розбирати, як я буду заново складати. Тому що, спойлер, тут більше не буде купу коробок, завалля, а будуть нормальні, адекватні книжкові полиці. Я впевнена, що я не буду вже абсолютно все показувати, тому що це буде дуже-дуже довго, бо полиці великі, книг багато, але якісь частинки, я думаю, я покажу. Якось це все підмонтую, щоб було адекватно. Розставимо обов'язково разом книжечки на полицях. Мені вже самі просто не терпиться все це зробити. Я поки що не уявляю, як воно буде, але сподіваюся, що буде прикольно. От. В процесі цього ви також будете це бачити. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому ролику і дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео. А тепер будемо займатися справами і виносити ці коробки в іншу кімнату, звільняти місце для полиць. Мені здається, я тепер маю новеньке місце, де я буду знімати свої ролики. Ну і частинку цього теж. Як ви вже зрозуміли, полиці складено, стіл також, який стоїть збоку, а точніше ззаду мене.
І тепер покажу вам трішечки детальніше, що буде відбуватися далі, що це за полиці і як я їх буду облаштовувати. Але перед тим буде невеличка історія про те, як було складно з цим справитися, оскільки в нас не працює ліфт і довелося всю цю красу, всі полиці на всю стіну тягнути на 10-й поверх власноруч. Хоч це було і складно, але вже нарешті все це позаду, і я можу спокійно приступати до розстановки книг на полицях. Поки що я не дуже маю якесь уявлення, як це буде відбуватися, тобто де, що, як буде стояти. Я буду дивитися також на картинку, тобто на те, де я буду знімати свої ролики, з якого ракурсу. Я думаю, що ось оцей, як я зараз сиджу, буде один з них. І оскільки я хочу, щоб в мене було якісь 2-3 ракурси для зйомки відео, то треба добряче подумати, які книги де поставити, щоб це було і зручно, доступно, але водночас і красиво. Поки ідей в мене небагато, але щось зараз буду мудрувати. Ще єдиний мінус, що в мене досить таки невисокий зріст, 1,60 м, і я не дістаю до верхніх полиць, і навіть складнувато дістаю до верхньої полиці на стільчику. Оце буде цікаво на це подивитися, як я буду це складати і щось там мудрувати. Ну, коротше, я пішла пробувати і облаштовувати свої нові полички. Захотілося підключитись, але поки я дістану камеру, поки знов все це налаштую, буде дуже довго, тому так, малесеньке включення. Я вже нарешті перенесла книги з однієї кімнати в цю, там, де будуть вони стояти на поличках, і постаралась їх розсортувати якось так, щоб мені було легше ставити. І ще, я думаю, ви пам'ятаєте, в мене є ще одна поличка, де книги вже складені, але вони там не будуть лишатися, вони також перейдуть сюди. Тому я, напевно, буду переносити спершу з тієї полиці, там більше фентезі, кінг, якось думати, як це поставити, а тоді вже ставити ті книги, які стоять за кадром.
Я нарешті все завершила облаштовувати, планувала дозняти ще вчора ввечері, відразу як все завершила, але в мене настільки не було сил, настільки все це зайняло багато часу. Я десь закінчила о 8, а почала десь в обід, тому вирішила перенести вже таку завершальну зйомку, такий завершальний екскурс поличками вже на інший день, себто на завтра, яке у мене вже сьогодні. Ви бачите, що я стою біля полички з Гаррі Поттером і іншим фентезі. Зараз коротенько просто покажу, пробіжусь по полицях, просто щоб показати, що є. Детально я не буду зупинятися там на кожній книзі там, чи на серії, тому що майже всі ці книги ви вже бачили, ви бачили у відео з коробками. Там було два відео, ви можете, до речі, їх переглянути і детальніше почути про певні книги. І відео, де я показувала попередню свою поличку, там всі ті самі книги просто вже є тут. І декілька, звісно ж, нових, декілька, можливо, таких спойлерів, які я вам ще не показувала. Ось, але давайте я покажу, пробіжимося. Коротше, як посередині, я думаю, я вам ставлю загальну картинку всіх полиць, щоб було видно, що і де стоїть. Тут в мене посередині стоїть колекція Гаррі Поттера, як і ілюстрований Гаррі Поттер, так і звичайний. Тут фантастичні звірі і декілька фігурок з шахів, теж по Гаррі Поттеру з першої частини свічка.
Снейп і ще одна теж різдвяна з Хогвартсом. Вище в мене також є фентезі. Я його так намагалася розділити, щоб якось воно там тематично ставало. Тут і Мас, тут і Аділярю, ось, до речі, Діадема з двору Шипів і Троянд, також Мрійник Стрендж, трилогія Голі Блек і ще багато іншого, так, скажімо так, тут така підлітково-доросле фентезі, тому що дитяче і підліткове фентезі у мене є поличка нижче, яка буде знизу Гаррі Поттера. Зараз покажу її. І так, тут з дитячо-підліткового, звісно ж, весь Страуд, є Лі Бардуго. Не знаю, наскільки «Дев'ятий дім» – це підліткове фентезі, але тим не менш воно стоїть з іншими книгами Лі Бардуго. Я не стала це розділяти. І ще й книгу поставила обкладинкою, тому що вона мені банально подобається. Також тут є Сіндер, Скарлетт, весь Різдвозавр і Різдвяна свинка. Нижче тут в мене така трішки збірна солянка. Тут полиця не дуже то сильно і облаштована, ну, тому що ви бачите три книги. Ось, я просто читаю, я її вийняла, але вона має бути ось тут. Як ви бачите, три книги стоїть обкладинками, значить місця тут досталь. Просто всі три обкладинки мені страшенно подобаються. Я подумала, в мене є місце, то чому б так не поставити. Тут просто дуже багато всього. Переважно тут українське фентезі, але є й інші книги, ви можете роздивитися, побачити, що тут стоїть. Далі будемо підійматися. Вище ви бачите тут теж фентезі. Я б сказала, що це більш таке, ну, доросле, епічне. Я можу помилятись, бо більшу частину книг я тут не читала. Знаю, що «Безніч» не зовсім той доросле фентезі, але тим не менш вона тут дуже гарно пасує до Джордана, великоформатні книги. Ну і інша книга Аберкромбі. Тут Володар Перснів і Олень. Я думаю, що буду показувати так краще без себе, тому що це буде дуже-дуже довго. От. Давайте покажу поличку, яка знаходиться нижче, точніше збоку. Ось цю, цю і ту. Палець не фокусується, гаразд. На цій поличці в мене Стівен Кінг. Не так багато місця залишилося для нових книг, буквально на 3-4, мабуть, більше і не стане, але це нічого страшного, тому що в мене є ще вільні полички, я просто якусь посуну вверх, вниз і далі буду заставляти все Кінгом. Вище тут у мене така трилерно-детективна поличка. Ну, не зовсім, але. Тут Тес Геррітсен, звісно ж, книги Галбрейта, себто Джоан Роулінг, і ще декілька трилерів Також тут стоїть. Мені, до речі, вона дуже подобається, така червоненька, непогано виглядає. Ось з самого верху тут поезія, трохи поетичної оцієї збірки від Абаби Галамаги, корівка, бичечок точніше, і ще декілька поетичних збірок різних видавництв, різних авторів. І тут, коротше, така збірна солянка. Ось ми перекочували до української літератури. Це одна з... Тут стоїть в мене Павлюк, Кідрук, трохи Коломійчука, і ось починаючи від синьої і в кінець чорні книги, це Винничук. Я спустилась на найнижчу поличку, тут теж Укрліт, вона трішечки захована, бачите, за столиком, але нічого страшного, в принципі, я не бачу тут проблеми. Тут в мене стоїть Андрій Любка, Сергій Жадан, здається, там Володимир Лис, і теж дуже багато різних авторів, які там одиночні книги в мене є, просто все на купу. Ще, поки ми знизу, буду показувати ще дві, точніше три нижніх полички. До речі, тут у мене пуста поличка, не знаю, що я тут буду ставити, поки лежать коробки з-під книг. Скоріше всього, там може ховатись кіт, йому там подобається ось таке місце, але там ще є місце, де йому подобається. Не можу, на жаль, не можу нижче опустити штатив. І так, фактично на землі це у мене тут такі великоформатні книги. Коли я планувала свій стелаж, а я його планувала повністю самостійно, тобто це був мій такий проєкт, скажімо так, то я знала, що мені буде потрібна поличка більша, поличка, зокрема, для коміксів, для якихось таких великоформатних книг. Нижня поличка, точніше весь нижній ряд трьох полиць, він великоформатний. Тут в мене стоять комікси, більші книги, отакі, наприклад, як «Ніч перед Різдвом» від Абаби Галамаги, «Шерлок», «Троє проти зла» і, звісно ж, «Сага». Крайня поличка від дверей – це поличка, на якій стоять тимчасові книги, себто не мої, там з бібліотеки, які маю віддати, там продати і так далі, там манга сестри. Ну, щоб і вони там не губилися на основних полицях, то тут якраз добре все видно. Підіймаємося вище, тут в мене нонфікшн. До речі, не так його багато в мене, але я виділила окрему поличку, якраз нормально, буду розширятися, тому що є книги в цьому жанрі. Є книги з нонфікшену, які мені подобаються, які я планую збирати. Трішки тут автобіографії, зокрема, Гемінгвея, мистецька серія від ВСЛ, потім книги Шона Байзела про тексти, трішечки Віхоли. Ось ця поличка мені дуже імпонує, вона так красиво виглядає. Тут майже всі книги від видавництва КСД. Майже весь Сафон, мені лишилось, здається, 2 чи 3 книги і буде точно весь.
Весь Ден Браун, нарешті його зібрала в одному виданні. Ще вище у мене стоїть класика. Якось так вийшло, що вся класика помістилася на одну поличку. О, диво. Я не скажу, що мені подобається ця поличка, тому що тут якось всі книги виглядають по-різному. Це мінус, коли класику видають в різних виданнях, але що вже зробиш. І, до речі, якщо ставити Агату Крісті так, то вміщається більше книг. Але, знову ж таки, в подальшому, думаю, буду розширяти полицю з класикою, оскільки там збиратиму далі Крісті, збиратиму далі Гемінгвея, можливо, замінюватиму Ремарка і, можливо, ще щось буде. Вище над класикою. Тут у мене сучасна література і не тільки. Ну, певно, не тільки, тому що не можу 100% стверджувати. Переважно сучасна. Весь, майже весь, точніше, знову ж таки, Бакман. Тут у мене стоїть Тарт. Далі Аткінсон, трохи Айн Ренд, джерело її. І ще там декілька книжок від ВСЛ. Ну і не тільки від ВСЛ. І остання поличка, найвища, яка знаходиться над цією, що я вам ще не показувала. Трохи складно тримати. Тут, коротше, теж збірна солянка, все на світі, що не помістилось на інші полиці. І тут багато книг, які пов'язані історичною тематикою, зокрема там про війну, про Голокост і таке подібне. На цьому я буду завершувати. Я показала вам всі свої книги, і, як бачите, в мене ще вдосталь місця, де я можу спокійно розширюватись, складати ще книжечки. Є абсолютно верхній ряд пустий. Оскільки я туди не дістаю, навіть складно на стільчику, то поки що там нічого не складую, але в перспективі, звісно, що щось буду. Плюс багато книг, як ви бачили, також стоять обкладинкою до мене, до вас, себто обличчям до кімнати, не корінцями, і там також багато вільного простору. На деяких поличках по дві, десь одна, навіть одна поличка з трьома такими книгами. Там також багато місця, де будуть далі книги. І, звісно ж, книги можна ставити навіть в два ряди. Глибина дозволяє це робити, але навіщо це зараз робити, якщо, в принципі, книг не вистачає на це. Трішечки декору, у мене його тут небагато, також планую щось потім там придумувати, додавати, зокрема, по книгах щось, можливо, якісь будуть свічки чи тематичні там якісь декорації, але то вже таке, то вже другорядне, наживне, як то кажуть. Нарешті мені вдалося зняти це відео, це було не так просто, як я собі уявляла. Дякую, що переглянули цей ролик. Обов'язково пишіть, як вам розстановка книг на поличках, як вам ці полиці, тому що одною полицею я не можу назвати, тому що тут аж три цілих стелажі докупи складені. І якщо вам сподобався цей ролик, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Буду з вами прощатися. Гарного дня, мирного неба та до зустрічі у наступних відео.